Коли жарти стають болючими. У веселому містечку, де жили добрі та дружні діти, мешкав хлопчик на ім'я Артем. Він був дуже розумний і спритний, але мав одну погану звичку. Інколи він насміхався з інших дітей. Якщо хтось випадково впускав книжку чи розливав сік, Артем голосно сміявся. Якщо хтось не міг швидко пробігти естафету чи відповісти на складне запитання, він одразу піддражнював. «О, яка незграба!» – казав він, коли Оленка впустила фарби. «Ти що, не знаєш такого простого слова?» Посміявся він над Петриком, коли той не зміг відповісти вчителю. «Дивіться, як Сашко криво малює!» – дражнив він іншого однокласника. Діти почали уникати Артема. Спочатку він не розумів, чому. «Я ж просто жартую», – думав він. Але поступово він помітив, що його ніхто не кличе гратися, не запрошує на дні народження. Навіть під час командних ігор його вибирали в останню чергу. Одного дня, коли Артем повертався додому зі школи, він побачив стареньку крамничку, якої раніше не помічав. Вивіска над нею гласила «Магазин речей із душею». З цікавістю він зайшов усередину. За прилавком стояла літня жінка з добрими очима. «Вітаю тебе, хлопчику, чим можу допомогти?» Артем оглянув полиці і побачив незвичайне дзеркальце з різьбленою оправою. «Ой, яке гарне! Що в нього особливого?» – запитав він. «Це чарівне дзеркальце», – усміхнулася жінка. «Воно показує не лише твоє відображення, а й те, що ти говориш і робиш іншим. Візьми його, і ти побачиш щось дуже цікаве». Хлопчик узяв дзеркальце додому і вирішив поглянути в нього. І що ж він побачив? Не лише своє обличчя, а й сцени зі свого життя. Ось він сміється з Оленки, а в дзеркалі вона сумно опускає голову. Ось він насміхається з Петрика, а в дзеркалі хлопчик сидить самотній, засмучений. Ось він підражнює Сашка, а в дзеркалі видно, як Сашко ховає свій малюнок і більше не хоче малювати. Але ще більше Артем здивувався, коли дзеркальце показало йому інші сцени, як його самого хтось дражнить.
Ось він падає на фізкультурі, і хтось голосно сміється. Ось він забув слово на уроці, і тепер уже з нього сміються. Артемові стало не по собі. Він ніколи не думав, що його слова можуть когось поранити, але тепер він сам відчув, як це – бути на місці того, з кого насміхаються. Наступного дня в школі він підійшов до Оленки й Петрика. «Вибачте мене», – сказав він. «Я не хотів вас образити. Я тепер розумію, що мої слова могли зробити вам боляче». Оленка та Петрик усміхнулися. «Дякую, Артеме», – сказав Петрик. «Це дуже приємно чути». Але на цьому Артем не зупинився. Він підійшов до Сашка, який сидів сам і малював. «Пробач мені, Сашку», – сказав Артем. «Ти дуже гарно малюєш. Я був неправий». Очі Сашка засяяли. Він усміхнувся і сказав: «Дякую, хочеш подивитися мій новий малюнок?» Артем кивнув. З того моменту він не просто перестав ображати інших, він почав підтримувати друзів. Коли хтось впускав книжку, він допомагав підняти її. Коли хтось забував слова на уроці, він не сміявся, а підбадьорював. І що найдивовижніше, у відповідь діти почали ставитися до нього так само. А чарівне дзеркальце зникло так само несподівано, як і з'явилося. Бо Артем уже не потребував його. Тепер він бачив усе своїми очима та серцем. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!